Привіт, котенятка, рада вітати вас на моєму YouTube каналі. В цьому відео я зібрала лайфхаки, які допоможуть врятувати ваш макіяж у літню спеку. Ну що ж, погнали! Лайфхаків буде декілька. Починаємо з першого. Це буде лід перед макіяжем. Я вам одразу покажу різницю. Витираю тон, беремо кубики льоду і натираємо обличчя. За рахунок цього пори зменшуються. Можна це робити як і звичайним кубиком льоду, тобто водичкою замороженою, а можна брати ось такі штуки і ними так робити. Просто натираєте, проходитесь повністю по шкірі, ще й знімає набряки зранку, тому що холодненьке, і плюс зменшує пори. І вже наверх наносите тон. Тон розподіляється значно краще. Я думаю, вам вже видно різницю. На цій стороні шкіра більш матова і пори реально менші. Хто пробував цей спосіб, пишіть, як вам. А ми переходимо до другого.
Також вам одразу продемонструю різницю.
Пудра до тону.
Остановитесь!
Ми з вами вже цей лайфхак пробували, і як виявилось, він був реально дієвим і дуже навіть класно спрацював. Тому беремо ось таку розсипчату пудру, наносимо на чисту шкіру до тону, можна прямо на кремчик, який ви наносите денний. Ось так наносимо. Шкіра одразу стягнулася, стала матова. І вже тепер наверх ми додаємо тон. Я й сама була здивована, що це реально класно спрацює, бо я думала, що буде просто якась калапеця на обличчі. Так, дивіться, як гарнесенько лягає тон і одразу вирівнюється колір обличчя. Не потрібно наносити 10 мільйонів шарів тоналки. Все дуже круто працює одразу. І як бачите, можна навіть порівняти два варіанти. Ось тут у нас лід, ось тут у нас пудра. Дуже схожий результат. І там, і там шкіра матова, і пори підтягнуті. Це забезпечить стійкість вашого макіяжу протягом усього дня. І вам не потрібно більше хвилюватися, що тон десь потече від спеки. Тому можете використовувати як цей спосіб, так і цей. А ми переходимо до третього пункту. Кремові текстури фіксуємо сухими. Тобто ми використовуємо кремовий контуринг, кремові рум'яна і фіксуємо такими ж відтінками сухих варіантів. Я буду наносити рум'яна, тому що все ж таки літній варіант макіяжу і хочеться якоїсь такої легкості, ніжності. Усі продукти, що використовувала, як завжди, в описі. Розтушовуємо румяшечки дуже ніжно, дуже гарненько. Лягають кремові рум'яна також дуже класно на нашу підготовлену шкіру. Далі беремо сухі румяшки такого ж відтінку і наче фіксуємо наші кремові рум'яна. По тому ж самому місцю наносимо сухі. Це забезпечить просто мега стійкість на декілька днів. Реально.
Я не вірю.
Взагалі можете взяти собі на заміточку ось цей лайфхак. Цей спосіб працює з усім. Наносите спочатку кремову текстуру і фіксуєте її сухою. І буде просто бетонно триматись. Подивіться вже, як ідеально виглядає тон обличчя.
Переходимо до четвертого способу. На повіки краще всього наносити стійкий консилер замість праймеру або бази. Ви наносите туди консилер і його припудрюєте пудрою, а тоді вже поверх цього всього наносите тіні. І у вас вони ніколи не скатаються ось цю складочку. Цей спосіб також ідеально працює з підводкою. Якщо ваша підводка не дуже стійка, ви також просто спочатку наносите консилер на повік, припудрюєте, робите макіяж тінюшками, а тоді вже малюєте стрілочку. Хто пробував такий спосіб, пишіть, як вам.
Я його постійно використовую.
П'ятий спосіб – пудра в серветці. Вкладаємо ось так серветочку, ось так набираємо, типу як на наш пензлик. Ось тут є пудрочка, і просто притискаємо тепер на нашу шкіру. Серветка забирає будь-який блиск, плюс пудрочка надає шкірі матовості, і це така вже виходить супер матовість. Шкіра після цього методу виглядає реально як після фотошопу. Ніяких розширених пор і ніякого блиску. Можете зрівняти з моїм лобом. Тут пудри взагалі немає. Дуже люблю цей спосіб, навіть якщо ви попередньо не підготували шкіру, тобто не нанесли не холодний метод не робили, не наносили праймер, взагалі ніяк не підготували шкіру, а бачите, що макіяж кудись пливе, ви просто промакуєте серветку в пудру і ось так притискаєте. На цілий день стійкість макіяжу забезпечена. Шостий спосіб.
Так, я сподіваюся, ви там записуєте, бо способів багато сьогодні.
Для тих, хто боїться, що у вас потечуть брівки, так, таке теж буває. Не всі олівці стійкі, а тим більше тіні теж далеко не всі стійкі, і в спеку вони також пливуть. Тому вам потрібно гель з фіксацією або ось таке мило для брів. Ви фарбуєте брівки, як ви звикли, олівцем або тінями, а зверху фіксуєте милом суперфіксації або спеціальним гелем. Можна взяти ось таке, наприклад, як у Ламель. Окрім того, що ваші брівки будуть зачесані, гарненько вкладені, ваш олівчик, який би він не стійкий там був, нікуди вже не потече, тому що він буде зафіксований. Просто навіть будь-який піт не проб'є ось цю броню, створену фіксацією, щоб розмазати вам брівки. Найчастіше воно просто стікає поверху.
Ви зробіть якось макіяж і сходіть на тренування в спортзал, побачите цей ефект.
Наступний спосіб, сьомий. Ви зробили повністю весь макіяж, гарнесенько нафарбувалися, берете фіксатор для макіяжу, ось так проходитеся.
Ви ж знаєте, як я їх не люблю, а після 100 шарів особливо я їх не люблю.
І одразу беремо вентилятор і максимально екстра підсушуємо шкіру.
Цікаво.
Макіяж фіксується моментально. Це такий наш секретик візажистів. Найчастіше ми саме так фіксуємо макіяж клієнтам. Це може бути не вентилятор, а просто віяло. Наступний спосіб – стійкі війки. Нам знадобиться щіточка і пудра. Тобто ви вже в один шар нафарбували там туш, фіксуєте це все ось так пудрочкою і берете знову туш і ще в один шар профарбовуєте війки. Зовсім трішки, наче просто знімаєте ось цю пудрочку. І тоді навіть якщо у вас була не водостійка туш, вона у вас буде триматися.
Wow.
А так, звичайно, на літо краще візьміть водостійку туш. Вони краще переносять спеку, і навіть якщо буде ну дуже волого, вона нікуди не дінеться.
І є ще один варіант зафіксувати війки. Вам також знадобиться щіточка і фіксатор для макіяжу. Ось так от пшикайте в будь-яку ємність і набираєте щіточкою зовсім-зовсім легесенько, дуже-дуже мало. І легенько проходитесь по війкам. І додатково їх фіксуєте. І тепер також за туш можна не хвилюватись. Можна і у басейн цибнути. А ми переходимо до наступного лайфхаку. Як же ж нам зберегти макіяж губ у спеку?
Ніяк.
Для цього завжди на літо тримайте про запас ось такий тінт. Не обов'язково такий самий, просто тінт. Ви тінтом профарбовуєте губки. Бажано такий взяти яскравий, щоб він добряче вам профарбував їх. Даємо трішки йому підсохнути, схопитися там, запрацювати. Тепер серветочкою його витираємо, щоб була легкість на губках.
Не люблю помади за те, що вони саме відчуваються у спеку на губах.
Тому ми так протираємо, щоб у нас нічого лишнього там не було. Тінт спрацював, губки профарбовані. Дивіться, на серветці нічого, а на губах є. Можемо залишити так, але якщо ви любите глянець на губках, можете додати просто зверху будь-який прозорий блиск. Зовсім трішки розподіляєте прям пальчиком, і у вас губи наші нафарбовані кольоровим блиском. Але в цьому випадку ви можете спокійно і поїсти, і попити, і воно у вас нікуди не дінеться, і ви все одно будете нафарбовані. І у спеку погуляти, і навіть під дощ потрапити. І ще один спосіб, як підтримувати ваш макіяж протягом усього дня. Беремо вологу серветку і суху.
І що?
Вам спекотно, ви бачите, що ви вже вся блищите. Проходитеся вологою серветкою спочатку. Вона прибирає ось цей блиск, піт, освіжає, звичайно ж. Вам стає значно легше. Ось так проходитесь вологою, а тоді берете суху серветочку і просто ось так фіксуєте весь ваш макіяж. Подивіться на мій лоб. Він більше не блищить, але при цьому він нафарбований.
Так.
Я влітку цей спосіб дуже часто використовую. Ось такі лайфхаки, щоб врятувати ваш макіяж у спеку, у нас сьогодні були. Який з лайфхаків вам сподобався сьогодні найбільше? І напишіть, яким лайфхаком ви рятуєте свій макіяж у літню спеку. Можливо, я щось пропустила або не знала. Напишіть. У мене є ще декілька цікавих способів, як врятувати макіяж у літню спеку. Якщо хочете другу частину, пишіть. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам було корисно і вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!